Вітаю, шановні глядачі. Після виходу наших військ з Авдіївки Росія почала концентрувати армію на півдні. Що це означає та до чого врешті може призвести? Про це будемо говорити з ветераном війни Юрієм Гудименком. Пане Юрію, доброго дня. Дякую, що знайшли час прокоментувати актуальні події, які відбуваються на фронті. Якщо дозволите, давайте почнемо з заяв західних медіа. Зокрема, днями сі ен ен написали про те, що Росія збирає величезну кількість військ в районі Запорізької області. Повідомляється, зокрема, що там зібрані п'ятдесят тисяч російських військових, і збираються війська на скуп... на тих ділянках, де Україна раніше проводила контрнаступальні дії ну, минулого літа. І, зокрема, напередодні читав у свіжому звіті Інституту вивчення війни про те, що Росія почала наступальні дії в районі Роботиного, а це ми знаємо також, зокрема, напрямок нашого контрнаступу. Тож, на вашу думку, ці як підготовчі дії росіян, які там відбуваються зараз, тобто збирання військ, чи може означати про наміри країни-агресора вчиняти наступ саме на цій ділянці?
Вони його вже вчиняють, і про це говорили і українські офіційні особи, і це факт, тому що там вже було декілька великих штурмів, прям з колоною техніки, все як, все як за підручником. Ці штурми, наскільки мені і всім нам відомо, були нашими військами відбиті. Росіяни просунулись на якийсь момент, але точно не на ту відстань, на яку вони хотіли. Ну, фактично, що відбувається зараз, якщо так глобально дивитися на мапу, то у росіян на мапі е, залишалося декілька місцевостей, де наші війська були фактично в напівоточенні, тобто, ну, от, фактично така підкова, да, де у нас був виступ, тепер росіяни намагаються ці виступи зрізати. Е, спочатку таким виступом була Авдіївка, е, наступним таким ви-, виступом було Роботине, де наші війська прогризли цей виступ під час літнього контрнаступу силами сорок сьомої бригади, деяких, декількох інших бригад, в тому числі Нацгвардії. Тепер росіяни намагаються цю лінію вирівняти. Для цього, ну, дійсно вони задіяли величезну кількість військ, входять на штурми з технікою. Ці штурми поки відбуваються, і, скоріш за все, буде відбува-, ну, буде ситуація відбуватися плюс-мінус так само, як вона відбувалася в Авдіївці. Ми в них виб'ємо техніку, значну кількість техніки, да, на цих штурмах, після чого росіяни почнуть більше, ну, в, в, у відсутності техніки почнуть ходити на штурмові дії пішки, нести великі втрати. Тобто, судячи з усього, все буде йти за цим планом, тому що наші там працюють дуже добре, наскільки мені відомо. У мене там воює значна кількість моїх побратимів, я з ними на зв'язку, і ну, там, звичайно, важко, дуже важко. Але поки що росіянам навіть близько не, не вдається реалізувати свої плани.
А от щодо зрізання відступ, зрізання виступів, от ми пам'ятаємо, от, останні кілька місяців кожен день бої за Авдіївку мали, ну, це була найгарячіша точка фронту протягом останніх місяців, і е, е, після того, як наші війська вийшли з цього населеного пункту, от, зокрема, Інститут вивчення війни напередодні зазначав, що наступальні дії росіян на е, цьому напрямку після цього зменшили інтенсивність значно. І чи означає це, що нинішня тактика росіян, вона буде сфокусована саме на таких виступах і не матиме жодних подальших наступальних дій?
Ну, це не зовсім так, тому що росіяни продовжували, вийшовши за Авдіївку, продовжували атакувати Ласточкине, яке за, за Авдосом знаходиться. А проблема полягає для росіян в тому, що вони втратили занадто велику кількість особового складу для того, щоб безпосередньо тут і зараз переходити до активних дій. Да? Тобто їм потрібен час зализати ці рани, доукомплектуватися, можливо, зробити ротацію особового складу. І в них, можливо, були розрахування на те, що у нас фронт посиплеться. Звичайно, що він сипатись не збирається і не збирався. Відступ відбувся організовано. І ну, наскільки це можливо, да, в, це, в цих умовах він відбувся організовано. І саме через це, якщо чесно, дивно читати, знову ж таки, західні СМІ, які аналізують, в тому числі наш виступ, відступ з Авдіївки, і, і не дають йому якісь дивні оцінки. Це, ну, ну, для...
Ну, зокрема, надважлива, надважливий населений пункт, ви це маєте на увазі, правильно?
Ні, я маю на увазі абсолютно інше. Я маю на увазі, що
Медіа про це я маю на увазі.
ем, я маю на увазі, що, по-перше, відступ е, і відхід з будь-якої е, позиції, з будь-якої насправді, да, неважливо, чи це місто в напівоточенні, чи це, умовно кажучи, твоя СПшка, яка знаходиться там під вогнем, да, і тобі потрібно там до себе в тил відійти там по ротації. Да? Це завжди ризик. Це ризик. Ну, це, це по факту ризик. Да? Ти е, переміщуєшся, е, ти переміщуєшся фактично е, на очах у ворога, і ворог, звичайно, що він тебе бачить і намагається нанести тобі максимальні втрати. Плюс там працює РЕБ, плюс там працює, там, там, там глушаться рації, там є контужені, там дуже багато поранених, да? Яких потрібно евакуйовувати. Це надскладний процес. І мені, що в мене викликає, ну, назвімо так, негативну реакцію, в мене викликає неприязнь те, що там якраз почитати американські ЗМІ, які там дають якісь оцінки відходу наших військ з Авдіївки, Таке відчуття, що саме у них є, наприклад, там за останні роки е, грамотні приклади відходу аналогі... ну, тобто, фактично аналогічного маневру, да? А вони нас, я не знаю, там намагались навчити, а ми не навчилися, і в результаті, але ж це неправда, тому що найвідоміший відступ американські, американців, в принципі, да, разом з армією за останні роки, це відхід з Кабула. Ми його всі реально пам'ятаємо, як там люди вішалися на літаки, да, яка там була паніка, яка там була покинута техніка, що там покинули талібам техніки на мільярди доларів. Просто покинули такої техніки, яку ми просимо і не можемо допроситися в наших партнерів. І це при тому, що е, армія талібів е, за своєю, е, ну, за своєю мощю, да, за своїм е, там воїнські, воїнською майстерністю, наявністю там засобів РЕБ, П П О, наявністю там далекобійних ракет, вона навіть близько не підходить до російської армії, навіть близько. І відповідно, якщо б такі аналогічні дії в Кабулі відбувалися в умовах наступу не талібів, а російської армії, як на Авдіївку, то втрати були просто колосальними. А ми виходимо саме, ми виходили саме в таких умовах. Там є втрати, ми їх розуміємо, ми їх будемо рахувати, ми будемо обмінювати, там, потім боротися за наших полонених. Це, це факт. Да? Тобто жодна людина в світі не може, не може сказати зараз, що вона провела операцію в такому напівоточенні з повністю з єдиною артерією, що прострілюється наглухо ворогом з усіх боків. І жодна людина не може сказати, що вона провела б таку операцію без втрат. Жодна. Ну, нуль. Нуль таких людей в світі. Їх не може існувати. Тому е- мені не дуже неприємно, якщо чесно, що іноземна преса відноситься до цього питання, ніби, знаєте, в вакуумі, да? Е- звіряючи свої побажання і відчуття ніби з комп'ютерною грою, а не з реальним життям. В реальному житті є десятки прикладів, які, в яких країни, які є членами НАТО, в яких все чудово з військовим бюджетом, вони під час таких виступів втрачали неймовірну кількість людей і техніки. Ну, просто неймовірно. Да? І немає жодного випадку, коли, коли втрат не було взагалі. Саме тому це дійсно неприємно читати. Це факт.
Я, до, до речі, серед тривожностей, пов'язаних з виходом військ з Авдіївки, бачив такий аргумент, мовляв, Авдіївка – це була надміцна фортеця, в якій були дуже якісні укріплення, і, мовляв, росіяни, перейшовши цей рубіж, потенційно зможуть легше наступати далі. На вашу думку, наскільки взагалі можна подібний аргумент розглядати як істотний?
Ну, дивіться, е, значна кі-, я, я читав такі коментарі, і значна частина публіки, яка висуває цей тезис, е, для неї оборона Авдіївки розпочалася в той момент, коли її почали по телеку показувати і говорити, що це найгарячіша точка. Тобто, умовно, там місяць-півтора тому. Да? Насправді ж, фактично, оборона Авдіївки, а, якщо не рахувати, що вона тривала там, умовно, там, в якихось форматах з п'ятнадцятого року, грубо кажучи, а, то вона, ну, ця операція тривала, ну, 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 два роки. Ну, от реально два роки. Тому що а, я проводив такий міні-тест, він не претендує на те, щоб бути соціологічним. Е, я роздрукував мапу України, типу, на аркуші а чотири, е, там, де видно тільки крупні місця. І, е, ну, там був захід, я прийшов на цей захід, дістав цей аркуш паперу, а там тільки обласні центри, реально. Е, і підходив до людей, до знайомих, до незнайомих, там, до, до шести людей, да, це не претендує на соціологію, але тим не менш. І е, просив їх показати пальцем на мапі, де знаходиться Авдіївка. От банальне питання. Е, і в більшості цих людей е, з'ясувалося, що Авдіївка знаходиться десь неподалік е, ну, от межі Харківської області, якщо взагалі не в Харківській області. Хоча по факту Авдіївка е, це, це, це пригород е, Донецька. Тобто росіяни, е, ну, от, е, всі ці роки, е, десять років от триває війна, да, от там річниця двадцятого числа, і от вони всі ці роки намагалися нас відсунути від е, просто міста, е, яке, е, ну, яке з нього Донецьку, ну, видно ж фактично, да, тобто там через Спартак, ну скільки там, ну шість кілометрів, да, до, до Донецька, вже до, е, до її межі. А місцеві взагалі, донечани взагалі, наскільки я розумію, вважають, що Авдіївка це і є частина міста, просто такий, знаєте, типу відокремлений район. Да? Е, тому, е, якщо розглядати, звичайно, що Авдіївка...
Борщагівка для Києва, в принципі.
Да, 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 ну тобто, це, ну скільки, шість кілометрів, це, ну, ну я не знаю, ну це, ну, для Києва це умовно, е, навіть не Бориспіль скоріше, це скоріше там Ірпінь чи Віта Поштова, щось от, отаке буде, Конча-Заспа, умовно кажучи, да? Е, питання полягає в тому, що сто десятка, наприклад, сто десята бригада, вона от як в березні там дві тисячі двадцять другого року в Авдіївку зайшла, так от вона з неї виходила, ось коли вже було прийнято рішення про відступ. І всі ці роки Авдіївка знаходилася під обстрілами, там точилися бої, туди заходили Д Р Г, там були обстріли. І в останні, ну, в останні роки туди просто щоденно, наскільки я знаю, летіли каби, да, тобто ну, величезні авіабомби, які наносили просто неймовірну кількість ушкоджень. Да, і фактично, да, там був укріпрайон. Укріпрайон був, був великий, да, тобто там закопувалися.
Люди там, люд, люди там ну, над цим працювали роками, так? І саме тому, і саме тому бої за Авдіївку тривали там не два дні, не десять днів, ні, навіть не сто днів, а саме тому вони тривали там фактично там з п'ятнадцятого року, мовно кажучи. І уж точно вони тривали з початку повномасштабки, коли росіяни ставили свою задачу вийти на кордони Донецької, Луганської областей, а не змогли навіть відсунути далі Авдіївки українські війська. Ось і все.
Чи цікавить ваша думка? Ми на початку розмови почали говорити про Роботине, про <clears throat> намагання росіян зрізати виступи. І, в принципі, якщо подивитися західні аналітики, їх увага також сконцентрована зараз на півдні, але ж водночас ми знаємо, що росіяни не полишають спроб постійно бомбити Куп'янськ, взагалі Ізюмський район Харківської області, і також постійно під обстрілами Херсону навіть звучать побоювання, що росіяни можуть завдати спроби піти на Херсон, і обговорюється те, що чи зможуть, чи не зможуть вони форсувати Дніпро. На вашу думку, взагалі, от Запорізький напрямок, він найближчим часом і залишиться найгарячішою такою точкою війни, чи його варто розглядати лише як одну серед певної кількості можливих напрямків російських ударів?
<clears throat> Дивіться, там е, яка ситуація? Ні, звичайно, ну, звичайно, що Запорізький напрямок е, не буде єдиною гарячою точкою. Це абсолютно точно. Він не є і ніколи з початку повномасштабки е, нею не був. Е, проблема полягає в тому, що росіяни, вони ж також діють не в вакуумі, так? Е, вони чудово розуміють, що у нас є зараз пауза з постачанням снарядів, у нас є нехватка снарядів, у нас є нехватка мінометних мін, да? А у нас є нехватка боєприпасів, одночасно з цим є нестача грошей, як таких, да? І вони, ну, розуміють, що вони хочуть скористатися цією ситуацією. Це абсолютно логічно. Якби у нас було розуміння, що там, наприклад, там наступні місяці е, у росіян буде там нестача боєприпасів, ми б, звичайно, також збирали сили і намагалися б якось використати це вікно для того, щоб е, отримати якийсь результат. Е, меншими жертвами, меншими силами, меншим ресурсом, ніж під час відсутності снарядного голоду у них. Е, і росіяни намагаються цим скористатися. Е, для них е, чому Роботине? Тому що, по-перше, вони хочуть дійсно цей виступ закрити. По-друге, це робить їм психологічний подарунок до виборів Володимира Путіна, ну, принаймні, як вони планують, да, щоб вони входили в цей процес і казали: от дивіться, от ми закрили всі результати контрнаступу українців, от повністю, от все, що, все, що українці повернули, от все ми повернули собі назад. Да? Е, тому що вони е, не воюють е, без е, прив'язки до пропаганди, вони не воюють без прив'язки до якихось значимих успіхів, і там буквально там вчорашня історія з Кринками, е, вона це активно показує. Да? Тобто, е, в чому, ну, історія з Кринками дуже проста. Українці отримують е, плацдарм у Кринках. Да? Там знаходиться там декілька десятків особового складу вже дуже багато місяців. Там морська піхота України. А, там дуже важко, там летають е, каби, колись менше, колись більше, да, там постійні штурми відбуваються, але е, морська піхота е, з честю тримає цей плацдарм. Е, наносить росіянам е, ну, величезні проблеми, вражає техніку, і там баланс по техніці і по всьому такому, там дуже, з дуже хорошою перевагою на нашу користь. Е, окей, що роблять росіяни? Росіяни е, відправляють там двох, судячи з відео, з, е, веселих смертників для того, щоб вони там десь встановили на, якої, на якійсь будівлі російський прапор. Е, це все фіксує наш Мавік. Абсолютно все воно є в вільному доступі, можна подивитись. Е, значить, встановлюється там російський прапор, е, ці смертники втікають. Ну, і після цього Шойгу доповідає Путіну про те, що все, плацдарм в Кринках ліквідований, в Кринках немає української армії, слава Україні, о, господи, що у них там, слава Росії, да? Ну, коротше, ну, щось таке, да, таке пафосне, і Путін такий, да, типа, молодці, класно, давно була пора. І при тому, що воно, ну, воно ж не співпадає з реальністю. Тобто в реальному житті у нас там плацдарм як був, так він і є. Все, що змінилося, це наявність пропагандистських відео з встановленням російського прапора, да? На які, я думаю, що, ну, реально шкода витрачати, там, наприклад, там, еф пі ві-шку, да, яка грошей коштує, чи там ще щось. А, ну, тобто воно в них е, планування, стратегічне планування, воно дуже прив'язано до е, тактичних пропагандистських потреб, е, для того, щоб було що кому доповідати, що кому там розповідати про свої успіхи, що показувати по телебаченню і так далі, тому подібне. Е, саме тому е, я думаю, що е, для них і надалі це буде представляти якийсь е, ну, дуже важливий аспект. І чому вони йдуть саме на Роботіна? А, тому що в тому числі вони хочуть е, закрити цей гештальт для себе і всьому світу, і собі в першу чергу, своєму внутрішньому глядачу показати, що ось під керівництвом мудрого Володимира Володимировича Путіна ми от повернули те, що втратили. А скільки це їм буде коштувати життів, я думаю, що дуже багато. Скільки ж з цих життів хоч чогось варті? Нуль.
Якщо дозволите, я ще хотів уточнити, просто, ну, ви сказали, що росіяни зараз користуються, так би мовити, паузами, паузою в постачаннях, але ж ми також бачимо, що під час своїх наступальних дій росіяни, ну і ви це зазначили, також активно використовують каби. І зараз просто, ну, в мережі, я бачу, гуляє таке очікування, що коли першого червня нам почнуть постачати еф шістнадцять, ми зможемо ефективно протистояти цим кабам. І тому, на вашу думку, оце вікно, воно має діапазон до того моменту, коли нам передадуть еф шістнадцять, чи, в принципі, ситуація має змінитися саме коли нам почнуть постачати снаряди для артилерії та мінометів?
Дивіться, давайте одразу, давайте одразу про еф шістнадцять. Да? У нас, я спостерігаю в інформаційному просторі от саме цю форму, от саме це формулювання, коли передадуть еф шістнадцять. Да?
Угу.
І це вже починає в якийсь момент, ну, бути трошки схожим, знаєте, на магію якусь Гаррі Поттера, що е, в якийсь момент е, там з'явиться суперзброя, яка раз і вирішить цю проблему. А, це так не працює, і це так не працюватиме. І ось в той момент, коли еф шістнадцять, там, умовно, вперше наш з українськими знаками розрізнення підніметься в повітря, це не означає, що росіяни більше не будуть метати каби. Тому що ми говоримо про те, що еф шістнадцять заходять в якійсь кількості, правильно? І ця кількість не сотні одиниць, ну, не сотні, не тисячі, не десятки тисяч. Да? Це, ну, в, пер, в перші моменти це будуть реально навіть не десятки. Да? Ми будемо говорити про поодиночні еф шістнадцять на фронті. Е, вони покращать ситуацію, але вони не створять супердива, і я б не радив готуватися до того дива, що от вилітає еф шістнадцять, в нього з двигуна виходить така райдуга, знаєте, красива, да? І в той же момент всі росіянські там сушки просто зникають, сидять там в Хабаровську якомусь на аеродромі і не вилітають. Так не буде. Буде дуже важка робота. У росіян, скоріш за все, найкраще П П О в світі. Ну, фізично, да? Тобто в них дуже гарне П П О, в них дуже гарні реби, рери, засоби, да? Вони якраз в плані, в цьому плані, вони якраз дуже просунуті. Дуже. І там, насправді, ще американцям би собі якісь нотатки робити щодо того, як росіяни користуються своїми наявними технологіями і як вони їх розвивають далі.
Е, тому ситуація покращиться, ситуація не стане набагато, е, ну, не, не буде, не буде дива, да? Тобто не буде там одночасно покращення. І я просто застерігаю суспільство проти того, щоб у нас черговий раз не наступило розчарування, що еф шістнадцять он, ми дивимося в тіктоці ролики про те, що ось пролетів еф шістнадцять з українськими знаками розрізнення, да? А війна продовжує тривати. Ну як так? Ну блін, ну, ну, ну так. Тому що це чергова зброя в якійсь кількості, поки що, на жаль, недостатній, тому що українська авіація, на жаль, теж втратила дуже багато літаків е- з не так багатьох наявних. Спочатку повномасштабка, до цього на українську авіацію просто, вибачте, болт клали роками і десятиліттями. Просто фізично. Я розмовляв з пілотами, я розмовляв з командирами е- на аеродромах, і ну, це є факт. Про те, що в нас є авіація, у нас країна згадала десь двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого двадцять другого року. Де, десь от в ті дні. Да? Тобто до цього е, фактично ніхто про неї не згадував, там за е, виокремленням окремих епізодів. І ми, нам також потрібно зализувати рани, і ці еф шістнадцять, вони в тому числі, в першу чергу, будуть закривати, не, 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 не просто, знаєте, додавати нам ще щось, да? А в першу чергу вони будуть закривати ті діри, які в нас вже просто присутні, які в нас вибиті, вибиті, які понесли втрати в техніці, в людях, і, і ці втрати великі, ну реально великі. Тобто, якщо ви звернете увагу, а, чому а, так багато пілотів а, дуже молодих пацанів, то ви можете зробити з цього висновки, чому так сталося. Ну і чому вже немає досвідчених пілотів.
Будемо сподіватися, що вікно можливостей, яке є у Росії, якнайшвидше за, за, захлопнеться. І будемо сподіватися, що ми будемо отримувати від наших партнерів допомогу у необхідній кількості для того, щоб адекватно і протистояти ворогу. Дуже дякую вам, пане Юрію, що знайшли час на це інтерв'ю та відповіли на питання, які, я впевнений, цікавлять наших глядачів.